Зараз я вже приїхав у свій Final Destination, ось назва регіону, куди я потрапив, і буду його досліджувати. Скажу вам, тут прохолодно так, плюс зараз плюс п'ятнадцять градусів, і взагалі тут не буває більше, ніж двадцять. Тобто навіть влітку тут максимум плюс двадцять. Ось такі справи. Тому добре, що я взяв багато теплих курток, і мені буде окей. Ну що, рушаємо досліджувати. Досліджувати регіон Бретань. І ви тільки подивіться, як це місто зустрічає. Ну це ж прям просто топчик. Ось там е, знаходиться наш український прапор. Це кайф дивитись на це і розуміти, що Франція Україну дуже-дуже підтримує і всім українцям допомагає по всіх регіонах. Тож починаю досліджувати і цей регіон зараз.
Ось в таку чудову та красиву квартиру в місті Дінар я поселився. Всі квартири, які знімав та буду знімати в тих чи інших містах через сайти Airbnb та Booking, коштували в середньому десь шістдесят, вісімдесят або сто євро на добу. Ці апартаменти зняв на кілька днів, щоб дослідити тут все навколо та поїздити по різних містах. Мені сподобалось тут побачити гарний ремонт, сучасні меблі, великі панорамні вікна, велику драцену та інші рослини в кімнатах. І такі класні контрастні кольори. Квартира виглядає дуже сучасно та гарно, на мій погляд, і одночасно затишно.